Україна – багатонаціональна держава, в якій проживають представники понад ста тридцяти національностей, а в Борисполі їх налічується аж п'ятдесят одна.
У нас сьогодні круглий стіл. Дійсно, тема у нас в першу чергу озвучена президентом України. Тільки що ми почули і по відео, і є доручення відповідно про проведення таких ось публічних заходів до привернення громадськості до теми, що стосується зміцнення міжнаціональної злагоди, порозуміння, задоволення культурних та освітніх потреб національних меншин.
Із п'ятдесяти дев'яти і дев'яти тисяч населення, що проживають у місті, станом на перше вересня дві тисячі тринадцятого року національний склад населення міста представлений українцями п'ятдесят дві тисячі вісімсот двадцять вісім осіб, що становить вісімдесят вісім і дві десятих відсотка, росіянами, що становить дев'ять і дев'ять відсотків, білорусами один відсоток. Також на території міста, е, е, проживають вірмени, поляки, татари, молдавани, євреї, азербайджанці, болгари, грузини, роми, німці, гага-, гагаузи, угорці, греки, румуни, кримські татари та інші, що становить нуль цілих дев'ять десятих відсотка.
Бориспіль – місто, в якому комфортно жити всім, незалежно від національності, кольору шкіри, віросповідання чи інших етнічних відмінностей. Усього із загальної кількості учнів шість тисяч двадцять три в освітніх закладах міста навчаються сто п'ятдесят п'ять представників національних меншин.
Найбагатонаціональнішими є такі навчальні заклади, як гімназія «Перспектива», де навчається п'ятдесят шість учнів, загальноосвітня, е, школа номер вісім сорок три учні, ліцей дизайн освіта навчається двадцять два учні, у шостій школі дев'ять учнів, в першій школі сім, в сьомій сім, в третій п'ять і, е, в п'ятій школі три учні.
Яскраві представники національних меншин, що проживають у Борисполі, зібралися за круглим столом у Центральній бібліотеці. Кожен поділився своєю історією, розповів про те, як живеться в місті літаків.
Что значит быть иммигрантом в чужой стране? Что значит быть иностранцем? Или вообще чужой? Да, это немало значения имеет. Но как бы ни было, Для нас, иммигранты, для нас, иностранцы, или беженцы вообще, Украине это особое место.
Нема поганих або хороших народів. Я тобі відкрию другий секрет. Серед євреїв дуже багато порядних людей, якщо ти не знаєш. Я тобі відкрию третю страшну тайну. Серед українців багато покидьків. <laughs> Тому я про що хочу сказати? Нема поганих або хороших народів. Є погані або добрі люди. І, ну, не знаю, чи я вірно процитую Шевченка, але можливо, я щось переставлю місцями, але там є такі великі слова: свого не цурайтесь, але чужому навчайтесь. Я думаю, якщо ми це будемо робити, будемо навчатися одне в одного, одна нація в іншій нації, у нас буде мир і злагода, яка є сьогодні.
Неважливо, якого кольору твоя шкіра чи яку віру ти сповідуєш. Пам'ятати треба головне, що ти людина.
Один одного збагачувати мовою, оскільки ти мов знаєш, стільки ти раз людина, так? Збагачувати культурними цінностями, культурними надбаннями, бо е, це тільки нас робить вище, духовніше, е, багатше. І, звичайно, потрібно в першу чергу пізнавати свій рід, свій нарід і свою землю. І ти побачиш свій шлях у майбутнє. Це Григорій Сковорода.
Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».